І в моменті інколи, якщо я відчуваю, що щось не так, якщо я погано себе відчуваю, питання, чому я погано себе відчуваю? Може, я намагаюсь комусь щось довести, і я витрачаю свою енергію на це, тобто я викидаю її у смітник. І я не хочу нічого доводити насправді, але я витрачаю енергію, щоб довести, бо це звичка. Звичка зі школи чи звичка з батьками, якісь конфлікти були. Якось ця звичка сформувалась вже ж, ну що зробиш. І <clears throat> важливо в цій вечірній інтроспекції пробачити собі помилки, прийняти їх, зрозуміти, що це нормально, що я вчусь, я учень у цьому житті, і я не маю бути ідеальним і очікувати від себе ідеальності. І навіть якщо нам здається, що хтось від нас ідеальності вимагає, це може бути не так. Це може бути просто наша